Заяви на щорічну разову грошову допомогу до Дня Незалежності розпочали приймати у сервісному центрі пенсійного фонду у прозорому офісі.
Отримати допомогу до Дня Незалежності можуть такі категорії, як особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сім'ї загиблого, померлого ветерана війни. Подавати документи не потрібно, якщо людина отримує пенсію, якщо людина перебуває на військовій службі. Всі інші подають документи. До Дня Незалежності у нас з минулого року.
Зі слів працівниці сервісного центру пенсійного фонду, оформлення займає не більше півгодини. Потрібні такі документи.
Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, реквізити банківського рахунку, обов'язково посвідчення, яке посвідчує його пільгову категорію. Подати такі документи можна або особисто до, до сервісного центру пенсійного фонду, або через веб-портал пенсійного фонду.
За тиждень в прозорому офісі оформили дві заяви. Місцевий житель Ярослав Романяк каже, про такий вид виплат не знав.
Та я думаю, державі і так важко без мене. Так що я не дуже, не дуже то саме. Мене вистачає на хліб, воду, сіль. Так що то саме.
Навіть дізнаватись не будете?
Ні.
Торік на Кіровоградщині таку виплату отримали понад двадцять тисяч жителів області. Цьогоріч кількість людей може збільшитись, вважає начальниця управління Пенсійного фонду в області Наталія Симонян.
Суми виплат, наголошу, що особам з інвалідністю внаслідок війни, в залежності від групи інвалідності, ці суми складають: першої групи три тисячі сто гривень, другої групи дві тисячі дев'ятсот гривень, третьої групи дві тисячі сімсот гривень. Е, Учасники бойових дій будуть отримувати разову виплату в сумі тисячу гривень. Е, Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, три тисячі сто гривень. Е, Члени сімей загиблих шістсот п'ятдесят гривень і учасники війни чотириста п'ятдесят гривень. Особливі заслуги перед батьківщиною – це ті особи, які мають ордени трьох ступенів княгині Ольги, орден Богдана Хмельницького трьох ступенів, а також орден «Золота зірка».
Говорить, заяву можна подати до першого серпня. По області їх отримали двадцять шість. Виплачувати гроші почнуть у серпні. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.